Чудово, все. Це можна зарелізити. Зарелізити, як писати changelog за допомогою ChatGPT. Зараз теж покажу. Це я тут зробив? Ні. Отут треба зробити. О, отут більше змін. 34. І оці всі зміни хочеться написати в changelog. Да? Скільки там всього писати? Багато, довго, а вже ж. Тому, по-перше, треба подивитися, що це за версія зараз. 1.12, тобто ми працюємо зараз з 1.13. 1.13, я так розумію, він npm package nano format. Чи я знов щось наплутав? Буває таке, що я плутаю. Ні, 1.12. Тоді тут просто от воно ж сьогодні вже 17, і зробимо 1.13. І тепер треба якось написати, ну, написати оці всі changes. Так, що з цим? От з цим, як бути з цим? От, якщо я зараз мінус зроблю, ну, якщо я мінус зроблю, то ніяких помилок, просто я не побачу вже зміни, але ж воно все працює. Ну от, щось таке треба маленьке, <laughs> щоб просто не пошкодити собі щось. Ну от resolve, да, тут просто зміна resolve, тут ще щось. This resolve. This resolve, окей. І тут resolve, окей. Мінус document database. Оп. Всі ті ж зміни залишаються. Ну, тоді можна спокійно, вільно сюди мінуси тепер надати до сюди. Мінуси, просто щоб вони всі потрапили в git diff. Важливо, щоб був, от я беру зараз, наприклад, тут git diff, от, і в мене купа змінних. Але ж це не все. Є ще нові елементи, да? Тобто от є нові файли. От. І от що там в темах? А що в темах? А в темах? Що в темах? Ну, теми зараз, от теми, от це все теми, напевно, теми MD, поки що. Ну, от я пробував генерувати в MD, тобто nano format, документацію автоматично з коду генерувати. Поки що це я зроблю stash, напевно. Тому це не піде в теми. А це піде. Так, це піде. Зараз покажу, що я роблю і як я спілкуюсь з ChatGPT так трошки. Покажу, прискорю. Прискоримо, як писати changelog, да? По-перше, нам треба зрозуміти, що є нові файли, і нові файли — це окремо. Нам треба додати їх в контекст. Ну, от я беру, роблю LLM txt. У мене є упакувальник, який пакує прям.
Сюди. Він розбиває по 99 кілобайт, насправді, якщо треба. Зараз, тому що я не знаю, який буде розмір цього файлу. Ну, поки що 6 кілобайт. Ну, сподіваємося, що diff теж влізе. Хоча не факт. І так, я пишу от прямо тут write the change log md update add to. Тут я йому теж напишу changelog update, що ж саме писати. To amend version 1.13 0. To amend version 1.13 0 with the new functionality. Раз, це одне. І потім with the difference. Так, ну це теж node, parser, test. Ну, парсер не працює, ну ладно, до кінця. With the difference in the files. І це, оце я зберігаю зараз, і тепер роблю git diff і LLM MD. Так, тут в нас 96 кілобайт. Ну, от прям чітко влізли. І оцей 96 кілобайт я копіюю і вставляю сюди. Якщо б було б 100, то був би overflow. Тобто він би нічого б не зробив. От, ну тоді розбивається на декілька повідомлень, там можна на 5 повідомлень, 500 кілобайт йому з пів мегабайта контексту закинути. Промпт. Оце такий prompt engineering. Да? І от, по суті, він написав в основі на це написав changelog. От. Ага. Changelog 1.13. Зараз change improved resolved, improved resolved with resolve URI to the improved resolve is the та, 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 Windows Pass. Я просто дивлюсь, чи він це залишив, що я написав. Да? Далі, що він пише? І хочеться почитати в тому форматі, який тут буде. Nano array, added map for each to nano to efficiently array-like operations with nano element, static from to create instances from arrays, enhance cloning functionality, nano element clone and deep cloning logic, added support for default. Ну, от теж, to object, так, і от nano enhanced cloning functionality. Але ж він її не тільки ну, там зробив, а clone, ще clone і ще nano clone. Тобто clone Extended with the ability to clone custom objects. Clone custom objects. Хай так буде. Далі added support for default properties. The proper priorities. І introduce attribute extraction for embed tags. А, ну да, це я робив. Це для того, щоб HTML. Ну, наскільки воно буде використовуватись, якщо на фронті буде React, ну, не зрозуміло. Хоча можна на фронт підчепити все, що завгодно. Ага, updated TypeScript definition, nano element, nano array. А от цього я не зробив. Тому от треба детально все читати, тому що воно допомагає от все це правильно зробити. От є DTS, от де він тут? Тут, наприклад, main DTS. Тут він не порожній, ні? Ну тут nano element тут, напевно, немає. Немає. А клон є. Clone. А є clone, deep clone. А от, ну от, тепер треба написати правильно main DTS, да? Main JS. Main JS, от. А от клон, він вже змінився. Де тут клон? Ага. А клон не тут, клон в database. Ні, не в database. Так, дивимось, де клон. Да, отут запутався вже. Clone data. Ага, data. Ну, тут немає от цих DTS, да. А, ну, для nano element треба оновити DTS. От, index DTS. От, і тут, от, напевно, по 99 кБ не влізе. Зараз ми спробуємо елементи оновити nano DTS. Ну, от просто. Зараз я зроблю пакування, тоді зроблю так. Nano LLM.
Пакування elements, lib elements. Lib elements, LLM txt, MD 99K. І тут P blocks. Dir name is not defined. Nano LLM. Ага, ну я зрозумів, да? Тобто це якийсь неправильний виклик команди просто. Так, він в один блок засунув, тому він тут дописав цей промпт додатковий. Він не потрібен зараз. Тут є в нас MDTS, тобто він зберігає файли з їхнім шляхом. І я тоді йому напишу update і т-т-т-т according to changes in the files. От, і теж отак от закидуємо, і він має definition оновити. Для того, щоб. Ну, definition, по-перше, напевно, от тут можна все в плюси вже додати. От. Так, додали всі файли, які. Ага, там додався, напевно, цей LLM.txt, LLM.md, він нам не потрібен зовсім. Так, перевіримо, що нам не потрібно, не треба додавати. Так, і да, ось ці теми теж не треба додавати, я їх теж зроблю. А це просто видалю. Раз. Два. Ну, от парсер треш. Ну, от, ну да, парсер хай буде. Окей. Ось він пише declare, і ну от він написав: "Here is updated index list reflecting the changes in the specific source files". Ну, наскільки я розумію, він дуже мало чого написав. Можна робити це декількома шляхами. Яким шляхом можна, да, там, робити? Ох, так, я виключився, мені в 16:20 треба було зателефонувати, йомаю. Окей, зараз швиденько запишемо і от вже реліз, робимо реліз. Да? Nano format Elements. Яким чином от цей DTS можна перевірити, що він правильний, і от тут же ж документації купа, а він каже: от і все. Тобто було 265 сторінок, а він такий, а буде 92, да? І от коли ми дивимося на цю зміну, от, то можна зробити наступним чином. Побачити, де серйозні зміни, насправді отут ніяких змін немає. Отут просто він дві крапки, ну, дві лапки поставив і так далі. От зміни пішли тільки тут. От getElements. І то зміни, які тут пішли, вони просто забрали повністю документацію.
Leave the JSDoc or respond only with the changed part of the code. Тобто, хай він пише лише те, що змінено. Навіщо мені це все? Тому що ну, да, от він просто написав nano array. Ну і чудово. Тобто, от всі ці зміни, які він там показував, вони взагалі ні про що. Тільки nano array треба додати. Да? Ну і напевно воно так і є. Тому що всі ці елементи вже існували. От і просто додається nano array, от, і ну і криво, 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 криво. Add JSDoc. Ну так, то краще. Не розумію іноді, чому це треба. Ну, тобто, може вже дуже багато кілобайт контексту, і він тут плутається. Да? От. От, так я роблю. Все. Все. І це допомогло розуміння і то, що прочитав це як його. ChatGPT чи як? А, ChangeLog. От. ChangeLog. І тепер відкриваю ChangeLog і оцей change просто отак от беру сюди. Раз, чук, чук. Чук. Git status буде порожній. Тести пройдені. NPM version, що у нас тут? NPM version minor. Піднімаємо версію до 13 і робимо npm, pnpm, npm, pnpm release. Ага, ну і package, напевно, не змінився. Головне, щоб тут не було ніяких локальних посилань. І pnpm release, все. Ну, він build робить, він робить тести, він робить ESLint тести, він закидує це все в NPM package, і можна сказати, що на NPM package в нас вже є NPM JS nano format. 13 версія, оновлено. Отут поки що там published a few seconds ago. Тут декілька документацій, але ж воно тут так не працює. Тому трошки я поміняю це, тому що поки що вона українська, а треба, щоб вона була. От філософія, да, тут такі важливі моменти. Ось на сьогодні все. Зробили реліз такий, от, дивимось, хто хоче, доєднується. Є GitLab NanoWeb проєкт, от, будь ласка, тут є купа, скажімо, Купа, купа, купа вже пакетів. І доєднуємося, і релізимо разом, вчимося працювати, хто ще не навчився з ChatGPT і штучними інтелектами, враховуючи контексти в сотні кілобайт, а не ті, що там маленькі, для того, щоб отримувати точну, швидку і чітку відповідь, і щоб воно працювало. Всім мирного, доброго дня і всім, як то кажуть, добрим людям щастя, а не добрим людям добра.